ТЦК на Закарпатті працюють за перевіреною схемою. Вони хапають чоловіків на вулицях, відвозять їх до кордону, там їх перехоплюють прикордонники, оформлюють як людей, які намагалися незаконно перетнути кордон, і вже звідти доправляють до ТЦК. Ну, як то кажуть, щоб взагалі варіантів відмазатись не було. Кілька тижнів тому я вже розказував про таку одну з таких історій, де писала дівчина, що вони з хлопцем були у Виноградові в готелі, і ТЦКшники цього хлопця і її хлопця забрали прямо з готелю, відвезли до пункту пропуску, там оформили як людину, яка намагалась незаконно перетнути кордон, і все. І далі хлопця вже відвезли до ТЦК і в учбовий центр. І ось ще одна така історія. Ситуація трапилась днями із мешканцем Дніпропетровщини Андрієм Казюрою. Як тільки він вийшов з потягу, ТЦК затримали чоловіка через те, що він нібито знаходився у розшуку. А вже через 2 доби він їхав до учбової частини Збройних сил України. До цього, за словами чоловіка, його навмисне відвезли до кордону, аби затримати в якості ухилянта. Чоловіка висадили за 800 метрів від державного кордону, де одразу ж його перехопили українські прикордонники. Його вдягнули в жилет, поставили поряд собаку і сфотографували як типового ухилянта. Далі чоловіка затримала поліція і разом з іншими такими ж затриманими доправили до Ужгорода в ТЦК, де їм виписали повістки. Я опублікував цю новину на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Місцеві журналісти намагалися отримати коментар від ТЦК, але вони сказали, що подібні ситуації вони не коментують. Причому, що як самі затримані, так і їх родичі зверталися і до поліції, і до СБУ, і до прокуратури, але ніхто не хоче розбиратися з цією справою, тому що всі вони там працюють заодно. Ось що значить системна робота.